Коротше, оцього хлопця я тільки що спіймав, як кажуть, з полічним. <laughs> На дві секунди, ну добре, на п'ять хвилин вийшли в магазин. О, переход, і двері були, ну як прикриті. При, прикриті були двері. Та, прикриті. Так він лапою скористався моментом, що нема. Да, за, лапами е, забіг в, кім- в спальню. І там я на, на ліжку лишив відкриті такі, типу, кальмари такими полосками сушені. О, і він, і він внюхав то все. Я відкриваю з магазину, приходжу, а він там сидить. Та, ти сидиш. Сидить, коротше, і облизує той кульок, він відкрити його не може, розумієш? <laughs> Він відкрити не може. І облиз, сидить, облизує той кульок. І як побачив мене, як під ліжко заховався зразу. Потім двері відкрили, я його звідтам вигнав. Так, підлизуєшся. Зараз тобі дадуть їсти, не переживай. Та, ти просто голодний, я знаю.